Ну, ясне діло, тому що люди, населення, там теж не поїдеш, тому що бачите, як техніка стоїть. І з одної сторони, і з другої сторони теж неудобства. А де построїть цю доріжку, практично немає в Балті, розумієте чи ні? Так що тут виход один в руках, тільки де більш населення, в руках вести і не мішати людям, не мішати. І собі буде вдобно так, вибачте.
А де ж їздити? По тротуару, там, де, де машини їздять. Тут же ж не будеш, бо тут люди ходять, а там треба якось як в Одесі. Є велосипедна доріжка.
Ну, просто вот, и чтобы не было помех. Как говорится, чтобы мы себе на велосипеде могли проехать и все.
Щоб було зручніше, так?
Ну да, да. Чтобы не было помех ни э, пешеходам, ни водителям.
А.
И, и нам не было помех.
Для зручності, щоб для безпеки їхньої. Да.
Так, нам зараз потрібні велодоріжки, е, бо зараз складно пересуватись, заважаєш і водіям, і пішохідам.